Діти з чотирнадцяти років мають право звертатися до юристів для отримання правової допомоги безкоштовно. Із серпня цього року підлітки можуть без законного представника самостійно себе захистити. Одна з найпоширеніших підстав сьогодні – це позбавлення батьків батьківських прав.
Дійсно, в серпні вступили зміни в законодавство, які надали можливість дітям з чотирнадцяти років звертатися про допомогу до юристів та адвокатів з окремих питань, зокрема і про позбавлення батьківських прав. Це одна із найскладніших процедур, передбачених Сімейним кодексом України, яка зазвичай не обходиться без того, щоб звертатися до суду. І, відповідно, для звернення до суду обов'язково необхідна допомога юристів та адвокатів.
Позбавлення батьків батьківських прав – один із найскладніших процесів. Здійснити його, наприклад, у випадках, коли один з батьків проводить мало часу з дитиною чи не виділяє для неї достатньо коштів, за словами Богдана Біловара, неможливо. Законодавець встановив чіткий перелік причин, коли одного чи обох із подружжя позбавляють такого права.
Це ухилення від виконання батьками своїх обов'язків по вихованню та утриманню своїх дітей, жорстоке поводження з дітьми, алкоголізм та наркоманія одного з батьків, також умисне кримінальне правопорушення щодо дитини в сім'ї. З своєї практики можу сказати, що зараз у нас в провадженні є декілька справ про позбавлення батьківських прав. Один із них, наприклад, це позбавлення батьківських прав щодо матері. В цьому випадку мати шість місяців тому залишила своїх двоїх дітей на виховання бабусі і фактично півроку не цікавиться їх долею.
Компетенція щодо позбавлення батьківських прав належить виключно суду. Звернутися до судових органів для подання позову, окрім неповнолітніх дітей, які досягли чотирнадцяти років, можуть і інші особи.
Звернутися до суду може опікун, може один із батьків, бабуся, дідусь, тобто особа, з ким наразі проживає дитина, яка залишилася, залишилася без батьківського піклування. А уже суд, він дає запит, ну, якщо приймає до розгляду це питання, то тоді робить запит до органу опіки піклування з тим, щоб тот подав висновок про доцільність позбавлення батьківських прав. Орган опіки піклування може прийняти такий висновок, розглядається питання і приймається тоді рішення про доцільність або недоцільність позбавлення батьків батьківських прав. Хочу зауважити, що це є висновок органу опіки піклування. Він судом приймається не як стовідсотково Такий доказ, що на підставі цього, якщо орган опіки піклування приймає рішення що про доцільність, то батьки будуть позбавлені. Тобто суд розглядає як один із доказів і може його прийняти до уваги, а може і не прийняти.
Батьки, позбавлені батьківських прав, втрачають усі немайнові права на дитину і звільняються від обов'язку її виховання. Вони не можуть бути її законними представниками чи розраховувати на пільги та державну допомогу. Однак це не звільняє від обов'язку утримувати дитину до досягнення нею повноліття. Тож аліменти виплачувати таки доведеться.